Всім привіт, дорогі друзі! Мене запитували підписники в коментарях, чи потрібно вакцинувати кроликів на зиму і яких кроликів вигодніше брати, купувати, маленьких чи великих, з якого, з якого місяця і від чого залежить ціна. Давайте я вам розкажу свою думку, а ви самі робіть висновки і самі рішайте, як вам краще робити і що вам краще робити. Ну що ж, розпочнемо.
Які ж найголовні переносчики цих всяких різних вірусів? Ну, найбільше кролики заражаються це від мух і від комарів. Найбільше вони переносять, вони сідають на кроликів, там комарі е, ссуть кров їхню, так само мухи кусають їх, і дуже багато кроликів із-за цього е, заражається. Ще можуть бути е, переносчиками люди, можуть бути птиці. Так само птиці можуть переносити різні віруси, і люди так само. І ще є неякісні корми. Так само в кормові може бути е, вірус і все, і кролик заразиться. Якщо ви ще носите кроликів своїх на базар, бажано е, вакцинувати їх зимою. Чому так? Тому що там дуже багато людей, дуже багато кролики, ну, людей там контактують з кроликами. Е, якщо ще, наприклад, хтось виносить теж на продаж кроликів, якщо той кролик заражений, то і ваш може заразити. Ну а так, якщо ваш кролик там сидить просто в клітці, нікуди ви його не носите, віруси зимою не такі активні, мухів зимою нема, комарів нема, вони сидять десь там в норках, і кролики не так бояться цього вірусу. Але якщо ви дуже боїтеся, щоб ваш кролик не загинув, ну, зрозуміло, що якщо він буде вакцинований, то дев'яносто процентів, що він виживе. Якщо ж не вакцинований і захворіє, то може загинути. Я вважаю, що кроликів зимою вакцинувати теж потрібно, але якщо ви там не хочете тратити гроші, то можу сказати вам, що зимою вірус не такий активний, як літом. Літом найбільший пік гибелі кроликів. Ну, з вакцинуванням ми вже розібрались, давайте тепер розберемось, яких вигодніше всього брати кроликів, маленьких чи великих. Я вважаю, що найкраще і найвигодніше брати маленьких кроликів, яких саме місячних. Місячні кролики не важкі в утриманні, не так як там, наприклад, курчата чи другі види тварин, що якщо там воно маленьке, то за ним набагато важче доглядати, ніж за взрослою твариною. З кроликами зовсім все по-іншому. Якщо він маленький, за ним так само легко доглядати, як і за великими. Тому берете маленького кролика, відгодовуєте, бажано брати пару штук. Може там, якщо ви тільки починаєте розвивати своє тваринництво, тільки починаєте закупляти кроликів, то якщо взяти там, наприклад, одну кроличку, то вона може там бути поганою кроличкою, може не привезти, може там ще різні всякі такі підводні камні бути. Тому краще взяти зо три кролички, вони недорогі, там місячні від ста до ста п'ятдесяти гривень. Ну, це в моїй області, не знаю, де ви там проживаєте, які у вас ціни, ну в середньому десь там сто-двісті гривень. Взяти три штуки, це получиться три штуки будуть коштувати як одне взросле. Е, їдять вони взагалі небагато, з'їдять вони не настільки, як там будуть, там якщо будуть вже продавати там півроку кролика, то він буде стояти гривень шістсот, і вже не так це вигодно його купувати, тому що він не з'їсть на чотириста гривень. Маленьке кроленятко не з'їсть на чотириста гривень корму. А якщо ви купите там, наприклад, зрослого кролика, якщо якась була там погана людина і продала вам, або кролиця була не приводила, кроленят може і таке бути, і, і за цього її продали, або кролі почали гинути і так само винесли люди на базар. Якщо ви цієї людини не знаєте, тому не бажано в них купляти, але все ж таки, якщо знаєте, якщо ви там, наприклад, ходили пару раз на базар і ви бачили цю людину, і часто бачите її на базарі з кролями, в них можна спокійно брати, тому що вони бувають кожного разу на базарі, і ви можете свої пред'яви їм сказати і знайти оптимальне рішення. Ну а наше відео підходить до кінця. Давайте підведемо підсумки всього, що ви зрозуміли, що я розказав. Давайте розпочнемо з вакцинації. Чи потрібно вакцинувати кроликів на зиму? Потрібно, тому що все ж таки вірус остається зимою також, і кролики можуть загинути так. Далі ми переходимо до кроликів, яких найвигодніше купляти. Найвигідніше купляти кроликів маленьких. Маленьких кроликів, якщо там нема місячних, двохмісячних, але чим менших ви знайдете, тим вигідніше вам буде їх відгодувати, там ви ще потратите там гривень сто на відгодівлю і все. Бажано брати пару штук, не одне, а пару штук, якщо ви починаєте своє господарство. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.